Три.
Історично склалося, що всі нові розробки дістаються так чи інакше в підрозділ або БАС птахів Мадяра для того, щоб їх випробувати і, саме головне, дуже смачно погодувати хробачню чимось аналогічним. Але в даному випадку Андрій Петьовка, який опіковується нашим підрозділом, привіз нам дещо інше. Це такий, як так сказати, щоб не, не все говорити, це такий літальний, літаючий засіб безпілотний, котрий спроможен на собі нести певні додаткові жала, котрі являються основною нашою зброєю. І тут ми маємо у своєму житті, бачу, перший е, такий е, дроно, дрономатку і маточник з відповідним знаряддям для доставки відповідних цікавих вантажів до хробаків, котрі прийшли на нашу землю. Дякую гарно за, на, за постійну підтримку, опікування нашим підрозділом. В свою чергу обіцяємо з лютою ненавистю, але світлою головою виконувати свої бойові задачі і досягати нових горизонтів, нових висот. Пояснив буквально у двох словах для того, щоб не розкривати всі особливості, того нехай це буде таким а, уособленням нового виду бджільництва на Південному фронті України. Дякую всій спільноті, що підтримуєте а, ініціативи таких людей, як Андрій, які опіковуються а, не просто допомогою, а допомогою компетентною, які задають питання і отримують відповіді по реальним потребам, шукають рішення і об'єднують то рішення у реалізацію готових проєктів, котрі нам залишається лише використовувати вже в бойових умовах. Це дуже важливо, бо якраз в цьому є синхронізація фронту з надійним, компетентним тилом, що робить правильне забезпечення. Разом рухаємося до перемоги. Дякую.